Непогано. 10 очок.
Кобі, крихітко.
Добре, я теж спробую. Тепер і у мене 10 очок.
Ей! Перший до сотні?
Окей.
Зробімо це. Єй!
О боже, ти переміг! От чорт!
О, близько.
Давай не підведи.
Ні.
Я навіть боком закину, дивися. Вибач, друже, я переміг, крихітко.
Вау. Вау.
Що робите, хлопці?
What are you guys doing?
Та нічого, просто грали в баскетбол сміттям.
І хто перемагає?
Ну, технічно Адам, але я у нього на хвості. Були дуже щасливі кидки.
Я покажу, як треба.
Та не треба, ми вже майже все.
Окей, добре, почнемо спочатку. Перший до сотні, де лінія?
Та у нас, власне, не було лінії, ми просто кидали з загальної зони.
Лінію ось тут.
Окей.
Окей, добре. Я почну. Бум! 10 балів. Відсмокчіть! Так, 10 балів.
10. Чудово.
Окей, давай, Алане.
Окей.
Добре, поїхали. Ей!
Хороша робота, Алане.
Дякую.
Сумнівно.
Що саме сумнівно?
Трохи підозріло. Трохи підозріло. Повернемось до цього пізніше. Давай ти, Адаме.
І... Так!
Ей!
Ще 10 очок.
Дискваліфікований.
Що, чому?
Заступив за лінію.
Але моя нога на лінії.
Ні, технічно вона за межею, тож дискваліфікований, бувай.
Але я...
Бувай, дискваліфікований, бувай, окей.
Роуене, це не так і важливо.
Добре, мій хід. Ось і я. І... Добре, це був пробний кидок, а тепер справжній.
Ні, Роуене, ти так не можеш.
Не можу що?
Не можеш вдавати, що твій справжній кидок був пробним.
Ні, я сказав, що це мій пробний, тож це за правилами, почитай.
Які правила, Роуене?
Окей, поїхали, справжній кидок. Ву, 10 очок!
Що?
Давай, Алане, тепер ти.
Окей.
Твоя черга, бро.
Окей.
Ха-ха-ха! Промазав, і я виграв! Ти програв, ти програв, ти програв, я перший набрав 20, перший набрав 20, тож переміг. Ти програв, ти дискваліфікований, ти програв. Я виграв, ага! О боже, невдахи! Невдахи, не... Ха-ха-ха! Так! Так! Так!
Що ж, ну ми напевне не Dude Perfect, тож ми мазали дуже багато під час цих зйомок. Так, ми вже записуємо 6 годин. Ну я взагалі все влучив, говоріть за себе. Ну звісно, якщо хочете побачити правду, подивіться на Патреоні. Посилання внизу. Дякуємо, хлопці.